Побіділи страх, приїхали сюди. Ну що, нема бандерівців, не стріляють, ніде вас не стріляли, не били, не вбивали.
Там больше стреляют, чем тут.
За словами кримчан, життя там, у рідній домівці, перетворилося на суцільне жахіття. Їх принижували та навіть намагалися побити. І все через бажання залишитися українцями.
Я с- сказав, що я підтримую Україну, а більша кількість із двадцяти трьох чоловік, двадцяти трьох у нас в класі було, двадцять один підтримали Росію. І нас тому почали принижувати, там, пи- після школи ловити, там усе таке.
Я був відмінником, навчався в українській гімназії, а тут почали настільки занижувати оцінки, що я не зміг більше там жити.
Тому вирішили переїхати з рідної домівки і почати своє життя з чистого аркуша в поки що чужому місті. Їх шлях до Хмельниччини пролягав через столицю. Там родина жила кілька тижнів. Переїхали, адже не мали можливості перебувати там і далі.
Їх попросили забрати Київський координаційний центр, сюди, в Хмельницький, тут є можливість їх поки що тимчасово розселити. От, з ними є бабуся, є мати, мати скоро буде народжувати ще одну дитину. От, дітки в них розумнички, гарні дітки, вчаться на відмінно, музичну школу. Я думаю, що в нас не буде проблем їх влаштувати тут. Я думаю, що управління освіти нам посприяє і перинатальний центр нам посприяє, щоб ми тут щасливо народили.
Окрім цього, у відділенні фонду страхування з тимчасової втрати працездатності нагадують, переселенці із Автономної Республіки Крим можуть, звернувшись до них, отримати певну матеріальну допомогу та соціальні послуги.